Всім привіт! Ну що, просили обзорчик на МАН, то зараз зробимо вам обзорчик. Ну що, як ви знаєте, в минулому році ми попродавали всю свою автотехніку, всі свої зіли. КАМАЗ у нас був один. Хто слідкує давно за каналом, той бачив, що два було зіла у нас красавця, які ми продали, і один КАМАЗ. Попродавали по тій причині, тому що вже давно мріяли перейти на якусь нормальну людську машину, де можна з комфортом поїхати, щось привезти. Ну і щоб вона не ламалась, кондиціонер. Сьогодні, наприклад, батько наш з'їздив у Харків, привіз там профнастил на склад і бруски утім прицепом ще зніми. Це старий камазовський прицеп наш, то привезли ми бруски в ньому. Як людина з'їздив з комфортом, зробив рейс і довольний приїхав домой. Без поломок, без всяких там. Да, з позитивом приїхав домой. Ось для чого ця бралась машина. Ну і плюс розхід палива, пустий він 20 літрів показував у нас. По самому ману. Хто не знає, хто не дивився минуле відео про ман, купили ми його в Чернівцях, купили самі, вибирали машину самі, їздили, я, брат і батько. Як знали, так і вибирали. Ну, після того, як вже ми купили, як порозмовляли з людьми, то оказалось, що про машини ми нічого не знаємо. І вибирали ми так само, можна сказати, що нічого не знали. Про машину. Я буду розказувати так, як я знаю. А ті, хто вже водителя такі опитні, то доповнюйте мене і підказуйте, що не так. Машина у нас MAN TGS 18400. 18, як я знаю, це двигун та вантажопідйомність його. 400 – це кількість кінських сил. Но зараз він уже не 400. <laughs> Був зварений на нього кузов. Зараз ми точніше вже пройдемось, розкажемо про все. Був він у нас Євро 5, для тих, хто мало розбирається, так само, як і ми. Мани ці, це йдуть Євро 5, ТГСи. Ну, цей конкретно він Євро 5.
АДРовський.
Це у нас, да, машина була АДР. Чому взяли АДР? Тому що була гарна машина, гарний її стан, тому взяли АДР. Ми не дивились там АДР, не АДР. Нам головне був стан. Тому була вибрана ця машина. По рамі вона у нас на 30 см длинніша. Чим відрізняється АДР і звичайна машина? АДР – це машина, яка возила небезпечні вантажі. Чим вона відрізняється? Це маси, дві кнопки зроблені, зараз я їх покажу. Це алюмінієві диски, ось, це йде на АДР-ах тільки. Ну, можливо, там комплектації. Виключатель маси, вимикач маси, і один стоїть вимикач в кабіні теж.
Вимикач.
Оце, я так розумію, для того, щоб... Он він там на панельці жовтий, бачите, стоїть. І ще відрізняється АДР, тому що стоїть оці, бачите, щитки алюмінієві на баклуші цієї вихлопної системи. У цей щиток отут і з цієї сторони теж воно в такому кожусі обшитому. В принципі, все. АДР. Ну, ящиків на ньому було куча, там огнетушитель, ще ящики, ще тут один був больший ящик. Було багато ящиків. Ми всі їх поприміняли вже в другій техніці. Все, що могли обратно сюди поставити, ми сюди поставили. Не було в нас запаски на цій машині. Запаску це ми вже самі поставили, підібрали, і кронштейн теж нам поставили. Ну, хлопці зі Зміїва, ті, що ставили кузов, нам допомогли. Був вибір у нас MAN TGS, TGX і ще там хотіли з високим бампером, з низьким. Ну, в итоге те, що ми нічого путьового не знайшли з високим бампером, то вирішили взяти ТГС. Хотіли з низькою кабіною, взяли з високою, тому що з низькою ми нічого путьового не знайшли. Що по машині, по самій? Давайте конкретно зараз по кабіні пройдемося. У нас MAN TGS, він відрізняється від TGX тим, що він трішки вужче. І всередині в нього є така полка, там де двигун, ну така, що переступати. У нас в даному випадку висока кабіна, і у нас ще встановлений стояночний кондиціонер. Все, в принципі, так як є, ніякого тюнінгу ми не додавали. Як вибирали, у нас оцей бампер він крашений, то що він зараз такий красивий, ви не дивіться, що він такий оригінальний. Ні, це його вже покрасили, перекупи, вони там в цьому признались. Там було видно, що красили. Так, ну що, по кабіні, обзорчик кабіни давайте зробимо. Заходимо. Давай я з тої сторони зайду.
По кабіні MAN TGS. Чехли зніми сразу, щоб понімали. Це ми вже самі поставили. Но у нас і сидіння було дуже в гарному стані, оце основне. Та і це, в принципі, непогане було. Із цих салонів, що ми бачили, мабуть, це самий живий салон був. Ну, звісно, трошки до нього теж приклали рук. Руль поміняли. Магнітола у нас відрізняється тим, що вона у нас 2014 року. Модифікація з большим екраном. Ну, це ось сенсорний екран. Ну, мультимедіа трошки відрізняється. По кабіні, що? Ну, тут ось затертості трішки видно. Ну, це такого нічого. В принципі, це ще нормальний стан для кабіни. Багато про неї розказувати не треба. Якщо вам, ну, хочеться подивитися обзори більш детальні, то вже там знайдіть в інтернеті. У нас конкретно в цій машині два спальника ось і стояночний кондиціонер. Це що дуже нам сподобалось. Кондиціонер робочий, трішки треба фріончика додати, і він буде холодити. Також машина з кондиціонером, машина з автономкою, бо бувають, да, бувають же ж без автономки.
Клімат-контроль.
Да, тут конкретно клімат-контроль, ну бувають же ж і машини і без автономки.
Ну, у нас он, ну, мого тестя без этого нова машина, і в неї немає даже цього клімат-контроля. Не на цю, не на ту. Не на автономку, не на кондиціонер.
Автономка есть?
Автономка є, ну, это, клімата немає даже автономки.
А, просто
Ну, то есть нельзя выставить градуси і, то есть, тут если виставив, ставиш в авторежим, ось, в авторежим ставиш, от ставиться авто, і це вже клімат-контроль і печка, ну, якби, ну, якщо ти виставив 20 градусів, буде 20 градусів в кабіні.
она просто жара и все, да?
А якщо немає цього, то ти виставив там, дує там і все, там 20 градусів дує, воно вже или жар, или холодить.
Ну или жара, или холодить просто.
Це не клімат-контроль. Тут клімат стоїть.
Все. У нас немає холодильника. Коробка у нас автомат, обов'язково зніми. Кстати, це ж кнопку оцю. Ой. Кнопку оцю теж поміняли, видно, що вона не затерта. Ну, пробіг на машині 800 тисяч, должна вона вже бути затерта. Ну і видно, що її підмінили. Ну, по салону, в принципі, все більш-менш ціленьке, все більш-менш чистеньке.
Ну, тут було такі, що і тут не було цієї ні кришки, нічого, все одірване.
Да. Бувало, що сюди й курили такі салони.
Да, хоча це якби для очків зроблено, ось. Очки ложить, ось.
Це не пепельниця.
Це не пепельниця, да.
Да.
Як.
Поставили ми рацію Президент Барі 2.
Поставили на всю техніку. Основна, що робив в полі, це перегрузчик і комбайн. Так, кнопка підйому кузова ось знаходиться. Ми вибирали гідравліку Хіва. Я, наскільки знаю, у нас і гідронасос, да, і циліндр, і все Хіва ми старались вибирати.
Все хіва, да. Ми вже
Тому що там був вибір турецька, ну щось такі засумнівались хлопці там насчет турецької, та й отзиви такі щось сумнівні. Ну, працює все, і те, і те, але Хіва, це, наскільки я знаю, то шведська. Ставили, щоб уже не ризикувати. Поставили і забули.
на цьому не економили. Там давочка, да.
Гідравліки у нас не було на цій машині. Ну і сказали потім люди, що краще, що лучше б її не було, тому що такі машини зазвичай вони вже віджиті, вижаті. Я думаю, ми не будемо кабіну, а піднімемо кузов давай, да?
А, ну піднять. Ну давай пока, да.
Да, давай ти піднімеш, я тебе познімаю.
Це. От.
А чого ман взяли? А ну покажи, нам було футболку показати.
А.
Чого ман взяли? То, що футболка вже була.
Да, правда вже вигоріла.
<laughs> Уже 3 года носив, щоб мана купили. Що ти чудиш? Підйом кузова відбувається ось кнопочкою. Треба включити для цього швидкість. А ну, покажу. Ні, а цю ж шестерню.
Та якби ж знати, що.
Да, ми ще самі не знаємо, розказуємо, як є. Да, ми самі ще не знаємо, ну розберемося в ході експлуатації. Кузов получився 21 куб. Вигрузка тільки назад. То щось упало. А, щось не виложив. Так, глуши. Ну і багато було питань по кузову. Кузов 21 куб, варили його в Змійові. Фірма називається Зміїв Транс. Кузов зварили нам під ключ. Ми, виходить, зняли всі ящики, зняли сідло і підрамник, і весь кузов нам зварили вже. По підрамнику зніми ось обзорчик. З-за того, що у нас рама трішки длинніше, у нас вийшло поставити циліндр по центру. Настільки я знаю, наскільки нам сказали, якщо у нас була б рама коротка, можливо б навіть циліндр на центр вони б і не поставили. Циліндр, ось як бачите, теж Хіва.
Такий мощний циліндрик. Тут всі усилителі, всі удобства, ручки для брезенту, крючок для тенту. Лист у нас на полу четвірка, тому що маємо в планах возити щебінь, ну, щоб трішки воно помощніше було. Йдемо далі. Ну, це все тріщотки, я думаю, це все понятно. Колір ми самі такий вибрали спеціально, нам подобається. Треба було опустити ще поворотом розказати. Кузов опускається на заглушеному автомобілі. Там стоїть воздушний клапан і він опускає. Зараз пройдемось, покажу вам ззаді, як ми зробили борта, і гідробак, де встановили. Все. По задньому борту у нас, можна сказати, да, максимальна комплектація. Все, що було, все ми замовили, правильно? Тому що не знали, ну, нам усе треба, ми всім будемо пользуватись. Що в нас по кузову? У нас встановлені два клапани, у нас стоять ворота, вони отак роздвигаються. Плюс ще верхні ворота, може колись зернометач треба буде підставити і грузити зернометачем. Ну, теж відкриваються всі ворота на дві половинки, і зернометач під'їжджає і грузить. Так, і ще в нас зроблений клапан. Ось оця, та підійде, мабуть, сюди. Зроблений ось клапан, повністю є функція, що ці ворота з тою верхньою дверкою, вони повністю від'їдуть. Ну, тобто клапан обичний, звичайний. Так, починається дощ, будемо пришвидшуватися. Теж там в Змійові нам зробили розетки, оці попереносили всі з кабіни, вони у нас були як на звичайному тягачу, нам перенесли сюди. Це все зробили в Змійові. Воздуховиходи і виход на АБС і на розетку обично. Плюс ще гідравлічний виход перенесли, так як ми маємо в планах на самосвал, самосвал прицеп ще чіпляти. Усилили нам задню траверсу, вон там усилили вручну, нічого ми не купляли, там підсилених, не підсилених, нам просто її усилили, уварили там. І фаркоп теж встановили Рокінджер оригінальний. Ножка оця, це теж ми замовили додатково, вона отак ховається. Це для того, щоб залазити удобно в кузов було. Гідробак ми встановили ось в цьому місці, так як нам дозволяло тут пространство. Плюс ще ми оцей ящик спочатку зняли, але потім як побачили, що у нас все вміщається, то ми поставили ще цей ящик, це як на АДР йшов, ну, такий ящичок. Ось гідробак, вон гідроклапан стоїть зверху.
Це на той, що включає гідравліку і виключає. Керуючий клапан. Встановили тут бак для води, щоб було зручно помити руки. Ну і в принципі все по машині. Да, розказали. Вроді би все. Така машинка, обкатуємо її. Ну, поки що дуже довольні. Усі довольні, хто не сідає. І робітники, і ми. Так що вже всі їздили. <laughs> Наша сім'я, всі їздили на неї вже і дуже довольні. І я сам їздив, я вам показував.
Даже дівчата.
Брат підказує, що зеркалами він саме більше довольний після КАМАЗа, після ЗІЛа. Ці зеркала дійсно все видно, тому що зроблено для людей. І це зеркало, це заводські зеркала, і це ось.
Вони всі нужні. Це взагалі оце огонь.
Да, дуже якісно все зроблено, все для людей. Те, що у нас вже які проблеми були з ним. Ми поїздили, кукурузу ми відвозили на старих маслах, на старих фільтрах, на старому обслуговуванні. Ну, скільки ми там перевезли, ну, небагато тонн, там 2 дні роботи він покатався, успіли і застрягнути на ньому, і потягати його вже 150-м успіли. Зробили ми обслуговування. Що обслуговування? З Первомайська приїхала людина, допомогла нам все це обслужити, поміняти фільтра, масла. Масла поміняли в задньому редукторі, гідроусилитель, пару помилок убрали в машині, фільтра поміняли. Ну і плюс в ході цих всіх робіт вилилась у нас така проблема, що у нас загорілась помилка на моторчик AdBlue. Так як у нас машина Євро 5, Євро 5 в неї легко відшивається AdBlue, тобто його можна просто відключити, і машина не страдає, ні розхід не повишається, нічого. Просто відшиваєш, і в тебе стає Євро 4 чи Євро 3, там який, ну, звичайний двигун стає. Як загорілася ця помилка, було вирішено відшити це AdBlue, убрати це AdBlue. Ми це зробили. І плюс ще в ході цього програмування відшивали ми його програмно. Ми не купляли оцей блок, оцю шоколадку, яка врізається в проводку, ми не купляли, ми відшили його програмно. В ході цього ще додали швидкості йому, тепер він їде 100 км на годину, і додали 40 коней. Тепер у нас виходить MAN не 400, а MAN 440. Ну, вроді би все, таких більш великих, більше проблем з ним не було. Це такий великий рейс після відшивки AdBlue. Ну, получається, 200 км він проїхав без проблем. Забув ще сказати, кабіна у нас повністю на подушках. Можливо, там писали мені в коментарях, можливо, це і Не гарно, тому що кабіну, ну, сильно розкачує, буває, да, їдеш, і сам я їздив, ну, таке, сильно, сильно вона м'яка і сильно її розкачує. Запитували там у мене, чому не купили полупричеп, або чому не купили там велику сцепку. Нам треба була машина для кожного дня. Сьогодні з'їздила профнастіл, по щебінь, щоб можна було з'їздити, по балки, там, по бруси. І завтра, щоб вона основну роботу виконувала на полі, щоб вона з поля возила. Бистра, маневрена така машинка. Основна причина, чому не купили полуприцеп. Склади у нас, бачите, які? Занизькі. Тут цей єле вигружається. Тут у нас в началі, тут, по-моєму, 5 метрів у нас висота, а там далі ще на спад іде. Тому у нас зіли тут єле вигружались, а ця машина ще проблемніше вигружається. Тому і не купили полупричеп, тому що у нас ніде просто вигрузитись. Слідуючий той великий склад ми строїмо вже повище, ну, я думаю, полуприцеп там все одно не вигрузиться. Може, там посередині і все. Тому це основна причина, чому не взяли полупричеп. Ну, тому що треба маневреність, треба універсальність. Сцепка трішки менше підходить під це діло. Так, можливо, на порт ми цієї машини багато не повеземо, але тут по дворі у нас вона виконує всі поставлені для нас задачі. Для тих, хто там пише, що ми не допомагаємо армії, що ми там купляємо техніку всю цю. Цю техніку ми купляємо чому? Тому що в минулому році нам довелось продати всю нашу техніку для того, щоб передержати продукцію, для того, щоб щось в цьому році собі купити. Тому що ціни, які були в жнива, то взагалі були не ціни. І за рахунок техніки, ту, що ми продали, ми передержали продукцію і здали по більш-менш нормальній ціні. 10 одиниць техніки ми продали, щоб зараз оновити свій автопарк. І, як сказати, оновити. Ми просто вже виходимо з положення як можемо, тому що все одно коштів не вистачає, фінансування не вистачає. Теж допомагаємо хлопцям ЗСУ. Я дещо показую, дещо не показую, тому що знаходимося ми в Харківській області, не так далеко від бойових дій, і показувати, що у нас там все, що ми робимо, то теж страшнувато, що там в них в голові, в цих рашистів, ракети зараз залітають, як ви знаєте, і ракети вони пускають і по мирним цілям, тому ми стараємось так по-тихому допомагати хлопцям і не забуваємо їх. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, обов'язково підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Все, всім пока. Що ти кажеш, крани надо ставити, да?
Да.
Ну, желательно.
Скажи.
Не, воно то и так ставится, но если часто включать и выключать.
Краны надо все ставить. Як воно тут, а так?
За чё?
Стой кришку, по-моєму, ще.
Не, а чё? Не-не-не. Сначала те, о, а тепер кришку.
Я все правильно делаю.
Тепер кришку.
Знаешь, что нельзя?
На площадь.
А что, камеру надо делать нормально, чтобы было телевизор. Экранчик, чтобы він вмонтирований був.
Значить, треба десь закріпити.
Вмонтирований, щоб був.
Оце отцепляние, я понимаю.
Ну а ми, знаєш, як
А що,
Все.
прицеплялися?
отцепилось?
Отак.
Все вже.
Отак прицеплялися, еле-еле вчепилися.
Я й прицепив. Давай, під'їжджай.
А, все?
Під'їжджай, зай.
Давай. Машина тільки що приїхала з рейсу, з Харкова. Тут загружений профнастіл, тут бруски дерева на склад. Отут зашивати торець будемо. І ту сторону теж. Це перший такий рейс з прицепом. Прицеп ми переварили, як бачите, петлю. Купили петлю, ну, переділали розетку. Шланги, я думаю, поки що йому прийдеться поїздити. О! Клас. Що називається європейські стандарти, можна сказати. Зараз профнастіл постараємось викинути. Заради вас, для відео, чисто для відео, викидуємо сьогодні профнастил, щоб підняти кузов і познімати відео. Зараз, якщо десь в калюжі не сядемо, бо це така машина сідає одразу. Мій батько за рулем. Їздив він сьогодні. На такій машині, каже, приємно і з'їздити.